Товаришу командувач Національної гвардії України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди випуску випускників 2014 року вишикувана. Начальник академії генерал-майор Пеньков.
Здравствуйте!
Ветерани та гості нашого свята. Лейтенант Головінов, лейтенант Карпов. Ротаційна комісія, яка була призначена наказом начальника головного управління командувача Національної гвардії України від 10 травня за спеціальністю автомобілі та автомобільного оперативно-тактичного рівня та з відзнакою вручити золоту медаль, занести на дошку пошани Академії та присвоїти кваліфікацію фахівець військового управління, офіцер військового управління тактичного рівня за напрямом підготовки Фіндір Каріні Анатоліївні, Шевченко Анастасії Андріївні, Чичикало Яні Біляєву Ігорю Сергійовичу, Конопацькому Юрію Анатолійовичу, Сенко Євгенію Олександровичу.
Завершити своє навчання в непростий час, тоді, коли є загроза нашій державі, тоді, коли небезпечно служити, ходити і жити. Я дуже сподіваюся на те, що, тому що кожного із вас особисто знаю, ми разом з вами працювали, ви вчились. Знаю, що ви підготувалися до того, щоб рішуче і самовіддано захищати свою державу. Я хотів би сказати, що на вас чекають війська, тому що ви наша надія. Я переконаний в тому, що ніхто і ніколи не зможе нас зламати, ніхто і ніколи не зможе нас захопити, і ніхто і ніколи не зможе нас знищити. Слава Україні!
На прапор! Струнко! Бойовий прапор на середину строю кроком. Руш!
Пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, честі, відваги, життя. України! Гордість! Війська! Прапору! Слава! Вдячність! Батькам!
Нас академія з'єднала, ми вдячні світлим цим рокам. Академія, знайшли ми долю і наснагу.
Решта право! Руш! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
На марші Національна академія Національної гвардії України. До трибуни командує академією кандидат наук, доцент, генерал-майор Пеньков Володимир Іванович. До трибуни наближаються офіцери управління та кафедри академії. Серед них заслужені працівники освіти та науки України.
Перед трибуною крокують офіцери-магістри, випускники Академії оперативно-тактичного рівня в складі факультету кафедри автомобільної техніки, експлуатації та ремонту автомобілів та бойових машин, кафедра інженерної механіки.
І так далі. І виводи. Я хотів би сказати, що сьогоднішній випуск молодих офіцерів Національної академії Національної гвардії проходить надзвичайний період, період, коли держава потребує захисників, людей, які готові до захисту держави. Україна переживає непростий час, і тому 250 офіцерів молодих сьогодні стають три Національної гвардії для того, щоб захистити інтереси держави, захистити людей. Рівень підготовки випускників достатньо високий для того, щоб ворог, який прийшов до нас додому, був знищений. І він буде знищений, тому що ми готові до цього, ми любимо свою країну, ми переможемо.
Я вітаю випускників Національної академії Національної гвардії України з випуском. Бажаю їм успіхів, наснаги та мирного неба над головою.